Мир дому вашому друзі, ми знову маємо чудову можливість для вивчення Біблії з вами Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Роман Кода. Сьогодні ми розгортаємо шостий розділ і почнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми знову зібрані разом, щоб досліджувати Твоє Слово. Благослови нас в цьому вивченні, сповни своїм духом і допоможи нам зрозуміти Твоє Слово так, як ти цього хочеш. Амінь. Я нагадаю, що книга Даниїла ділиться на дві частини історичну і пророчу. І шостий розділ це закінчення історичної частини. І вже за традицією ми подивимося, що в ньому міститься. Шостий розділ можна розділити на п'ять частин. Перша частина це з першого по третій вірш, де цар має намір поставити Даниїла над усім царством. Наступна частина з четвертого по дев'ятий вірш, де дворяни. Вони намагаються відправити Даниїла до Львів на побачення. Потім з 10-го вірша по 17-й вірш цього розділу Даниїл порушує указ царя і був кинутий у яму з львами. І потім з 18-го по 24-й вірш Даниїл був піднятий з левячого рову, де він пробув певний період часу. І завершується цей розділ тим, що цар возвеличує Бога живого і його пророка. Взагалі можна подивитися, що всі оці історії в книзі про Каданіїла вони закінчуються в більшості своїй так позитивно, що всі визнають велич Бога, вклоняються Богу і повелівають по всім закуткам імперії славити Бога, крім Валтасара. Крім Валтасара, це такий, знаєте, для нас контраст, щоб ми бачили не тільки все в гарному світлі, більше того, щоб ми розуміли, що ми живемо в такій реальності, де не тільки так буває, як хотілось би. Ми прочитаємо перших три вірші шостого розділу. Амідянин Дарій одержав царство у віці 62 років. Сподобалося Дарієві, і він поставив над царством 120 Сатрапів, що були над усім царством, а вище від них три найвищі урядники. Що одним із них був Даниїл, яким ці сатрапи здавали звіт, а цар щоб не був пошкодований. В шостому розділі ми бачимо, що на горизонті з'являється Дарій, і одразу виникає питання, звідки з'явилася ця особистість, тому що він очолює царство, приймає царство. Позаду була така могутня імперія, і раптом звідкись з'являється інша імперія. Дарій це був син Ксеркса I. І ще одна варіація, що Дарій Медіанін – це губару або Гобріаса, правитель Вавилона. Трошки хотів би розказати про губару. Хто такий губару? Губару це був співправитель Даниїла у Вавилонській імперії, і пишуть дослідники, що цей Губару він був чи то якимось там, знаєте, Функціонером вавилонській імперії як управлінець, чи то військовий, і в нього був син, який товаришував з синами Новоходоносора. І коли Набаніт і Валтасар зробили оцей заколот і вбили синів Новоходоносора. Щоби стати самим при владі. Разом з ними вони вбили і сина оцього губару, який через це, звісно, що не залишався на місці, а відійшов в Мідію, і там в Мідії його взяли до влади. І вже оцей дарій, який, ну тут вважається, цей Габріаса чи Губару, він був в числі тих, хто перемогли на Баніда за. По-моєму, 10 років чи 12 років до цього моменту, коли був знищений Валтасар і захоплений Вавілон в іншому місці на якійсь там битві. Тобто, він, будучи тим, хто знав добре Вавілон і мавши отаку, знаєте, мотивацію сердечну, емоційну таку, він був зацікавлений, щоб Вавілон пав і знищити фізично цього Валтасара. І тому він приймав участь в захопленні самого Вавілона. І він був першим оцим правителем Вавилона. Єдине, що ми можемо сказати про нього про особистість, що він був людиною відомою для Даниїла. Це перше. Друге, він був мудрим, тому що він поважав Даниїла навіть в 80 роках, поважав і хотів зробити головою. А це значить, що його не так хвилював вік, молодість, енергія, а його хвилювала мудрість. То це говорить про те, що сам Дарій був мудрим чоловіком. І по третє, дивлячись на цей розділ, ми можемо сказати, що Дарій також він був такою людиною віруючою. Бо там дехто перекладається як запитання, а дехто як твердження, що він кричав Даниїлу туди в той ров: що Бог твій спасе тебе. Ніби, знаєте, він впевнений в цьому був. Дуже дивно, що одразу ж тут, в шостому розділі. Одразу після захоплення Дарієм влади ми бачимо Даниїла як одного серед трьох найвищих урядників. Як так могло трапитися представник влади ворожої держави тепер долучається до влади, так би мовити, окупантів. Цікаво зауважити, що мідоперси не могли його сприймати як чужака. По-перше, чому? Тому що він не був при владі. По-друге, тому що він був дуже поважний і, можливо, його знали. Як того, який ще при Новоходоносорі зробив оцю імперію, і, можливо, знаючи його, тому що Мідія і Персія вони були підвладні до Вавилонії. Вони одне одного знали дуже добре. Я думаю, що Даниїла знали, як такого управлінця хай левела, тобто найвищого рівня, і поважали за це його. І більше того, це останній аргумент, я думаю, дуже сильний аргумент, що вони знали. Ті пророцтва, які Даниїл говорив про прихід мідоперсидської імперії, і по суті тут ще виникає таке, знаєте, іронічне запитання, чи мідоперси йшли виконувати Богом об'явлене пророцтво? Чи вони йшли по своєму наміру? Я думаю, що і те, і те вони йшли по своєму наміру і в той самий час виконували волю Божу, бо Бог наш, він, він над часом, над історією. він... Все тримає в своїй руці. Ми стаємо свідками, що згідно пророчого сну на Воходоносора, про який мав золоту голову і срібні груди, наразі настає епоха срібних грудей. Чим царство на Воходоносора відрізняється від мідоперсів? Мідоперси вони були такою колегіальною імперією. Такою імперією не був Вавилон, і такою імперією не буде потім імперія Олександра Македонського. Історики говорять, і один український історик навіть говорить, що мідоперси для захоплення Вавилону і протидії вавілонським військам вони використовували навіть кооперацію зі скіфами. А скіфи на той час були дуже відомими лучниками. У них були великі луки і вони стріляли з луків дуже влучно. І тому скіфи виконували таку роль, знаєте, спецназа або як там ще сказати, хаймарси древні для захоплення вавілонської території Вавілонської імперії. Тому до Даниїла не було жодних претензій, тому що це була така імперія, яка була колегіальна, і вона використовувала всіх хто міг зруйнувати цю імперію. Ми продовжимо читання шостого розділу далі, 4-го вірша. Тоді цей Даниїл блищав над найвищими урядниками та сатрапами, бо в ньому був високий дух, і цар задумував поставити його над усім царством. Тоді найвищі урядники та сатрапи стали шукати причини оскаржити Даниїла в справі царства, але жодної причини чи вади знайти не могли, бо той був вірний і жодна помилка чи вада не була знайдена на нього. Тоді ці люди сказали: ми не знайдемо на цього Даниїла жодної причини, якщо не знайдемо проти нього в законі його Бога. Тоді найвищі урядники та ті сатрапи поспішили до царя і так йому говорили. Царю Дарії, живи навіки. Нарадилися всі найвищі урядники царства, заступники та сатрапи, радники та підсатрапи, встановити царську постанову та видати заборону, щоб аж до 30 день. Кожен, хто буде просити яке прохання від якого будь Бога чи людини, крім від тебе, о царю, був укинений до левічої ями. Тепер царю затверди цю заборону і напиши це писання, яке не могло б бути змінене за законом мідян та персів, що не міг би бути відмінений. Тому цар Дарій написав це писання та заборону. Що це був за закон, про який тут згадується мідійців і персів? Я зараз теж чую цю фразу, але. Які він має історичне підґрунтя, так, от, якраз напевно, шостий розділ книги про Каданіїла дуже сильно прославив цей закон, що це закон, якому підкорявся навіть монарх. І ви пам'ятаєте щось подібне ми читаємо в книгі Естер, а це також Мідоперська імперія, коли цариця Астинь вона не захотіла прийти і виконати волю царя. Він сказав, що все, вона знімається з неї цей сан. І потім, коли він хотів назад її повернути, йому сказали, при дворці його ні, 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 не можна, це закон. Отже, Мідоперсидська імперія це імперія колегіальності. Приходить така імперія, де не слово царя, найвищий, ніби знаєте, закон для усього, що існує, а закон, слово закона, найвища директива навіть для самого царя. От в чому різниця між Вавилонською імперією і Мідоперсідської імперією. Умовно кажучи, Мідоперсідська імперія це була перша продемократична імперія. З прочитаного тексту ми бачимо, що головною причиною, чому був складений цей закон, була заздрість, боротьба за владу. Виявляється, що вона була і тоді, навіть в демократичній імперії. Оці сатрапи, оті номінанти на високі управлінські позиції. В новій імперії. Вони дуже безтолкові люди були. Ну от уявіть собі історію: перед вами цар це монарх, який одноосібно приймає рішення, і ви, його, взявши отак дружньо руками за горло, видушили з нього якийсь закон, закон проти його друга або просто людини, яку він дуже поважає. А видно з розділу, що Дарій поважав Даниїла, знаєте, наче як ліпшого друга. Закон проти цього, більше того, невинного. Чоловіка. Бо Дарій, навіть коли виконує цей закон, пославши Даниїла туди до левів, він бачить, в цьому невинність, але він просто скутий, знаєте, кайданами цього закону Мідяни Персів. Це вже навіть така фраза, яка ходить взагалі між тисячоліттями закон Мідяни Персів. Отже, він скутий оцим, виконуючи, розуміючи їхню волю, він буде любити оцих сатрапів. Він їм буде довіряти потім, які вони безглузді. Вони його привели до такого, знаєте, капкан йому такий виставили. Він попався туди. Він не слабоумна людина, щоб не зрозуміти потім, що це був капкан, навіть після смерті, якби помер Даниїл. Він їх потім не візьме до себе в управлінці. Тобто вони самі собі підрубали ту гілку, на якій вони сиділи. І це було просто дуже велике безглуздя. І неважливо, як би ця історія закінчилася, їхня історія цим закінчувалася. А це ще раз показує, що люди, які не мають духовності, моральності, які не бояться Бога, які роблять зло, тільки знаєте, тримаючись за владу, або за рейтинги, або за ще щось таке, ці люди не мають майбутнього. На сторінках Біблії міститься універсальний закон, який не має терміну давності, він актуальний як в епоху старого, так і нового заповіту. В книзі приповістей читаємо такі слова: хто яму копає, той в неї впаде, а хто котить каміння, на нього воно повертається. Цей самий принцип вже в новому заповіті викладений так: не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Цього принципу ніхто ніколи не відміняв, і Біблія повна прикладів, як цей принцип працював в реальному житті. Пригадуйте книгу Естер. В сьомому розділі ми читаємо таку історію. І сказав Харвона, один з Євнухів перед царевим обличчям, та ось шибениця, яку зробив гаман для Мордахея, що говорив добре на царя, яка стоїть у гамановому домі, висока на 50 ліктів, і сказав цар повісти його на ній. І повісили гамана на шибениці, яку він приготовив був для Мордехая, а лютість царева втихла. Все збулося, слово в слово. Те ж саме відбувається сьогодні. Влітку 23-го року росіяни підірвали дамбу Каховської ГЕС, загинули сотні людей, було зруйновано тисячі будинків. І росіяни вважали, що це їм зійде з рук. Що трапилося в Росії навесні 24-го року, прийшла відплата. Без втручання людських рук зруйнувалися дамби в Росії, і вони відчули на собі те ж саме, що відчували українці. Виявляється, друзі, що це дуже небезпечно сіяти вітер, обов'язково пожнеш бурю. Уважайте, що чуєте, сказав Ісус, оточуючим його людям, якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам і додадуть вам краще сіяти. Добре, друзі мої, тому що і в цьому випадку спрацює закон сіяння і жнив. Сіючи добре, ми пожнемо набагато більше доброго, ніж посіяли. В Євангелії від Луки написано: Давайте і дадуть вам, мірою доброю, натоптаною, струснутою, і переповненою вам у подолок дадуть. Бо якою ви мірою міряєте, такою відмірюють вам. Цей закон все ще залишається актуальним. Не забуваймо про це. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Ми продовжимо читання, щоб зрозуміти, як розвивалися події далі. 11-12 вірші. А Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму і в три усталені порі на день. Він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Тоді ці мужі поспішили до нього і знайшли Даниїла, що він просив та благав свого Бога. Чого навчає нас цей вчинок Даниїла? Що, незважаючи на заборону, він продовжує молитися. Стосовно цього, можна було би сказати, що Даниїл він порушує наказ царя. Чому? Тому що він не хоче порушити. Волю Царя Небесного. Знаєте, він для нас приклад, в тому що немає жодної людини, немає жодної істоти на планеті Земля або у всьому всесвіті, яка могла би мені заборонити виконувати волю Царя Небесного. Він для мене самий головний. він мій цар, і я його буду слухатись. І ось вам приклад: живий приклад з історії цього праведника Даниїла. Чому потрібно було тричі молитися в напрямку Єрусалиму, це нам нагадує текст із книги царів. Пам'ятаєте, коли цар Соломон посвячує храм Господній для служіння Богу, третє царів, 8 розділ, 35 вірш, 36 вірш, 44-й вірш і 48-й вірш? Біля 420 років до цієї події. Цар Соломон молиться і говорить, Боже, якщо народ мій згрішить і потім покається, і буде молитися в сторону до цього храму, до цього міста, почуй його. І Даниїл виконує цю вказівку цей Це... метод царя. Я хотів би зачитати оцей текст. Це перша царів, якщо врахувати, що перша і друга Самуїла книга є, або деякі перекладають третє царів, восьмий розділ, 35, 38 вірш. Ось як наступно, коли закриється небо і не буде дощу за те, що вони згрішили перед тобою, і коли помоляться на місці цьому і сповідують ім'я Твоє, і навернуться від гріха свого, бо Ти смирив їх. 38. всяку молитву, всяке прохання, яке буде від якої-небудь людини у всьому народі твоєму Ізраїлю, коли вони відчують біду в серці своєму і просягнуть руки свої до храму цього. Ти почуй з неба, з місця оселі твоєї і помилуй, сотвори і воздай кожному за путями Його, бо ти знаєш серце Його, тому що ти один знаєш серце всіх синів людських. Отже, бачимо, що сам цар Соломон молився так і поставив таку, ніби можливість повернення народу ізраїльського, а я би сказав це навіть пророчі слова, як народ ізраїльський буде навертатися до Бога, каятися. Коли буде уведений в полон. І що значить оця молитва пророка Даниїла? По-перше, знання Слова Божого. Він знав це, а значить, читав. І ми будемо далі бачити в наступних розділах, що він читав книгу пророка Єремії. Тобто, це людина, яка була свідома в Слові Божому. Одного разу одного єврея запитали, а чому вас так ненавидять? А він відповів. Тому що євреї розумні. Це реальна історія. А йому відповіли: а вам не кажеться, що це якось так самохвально звучить, так гордувато, що ми розумні? А він пояснив, і я з ним погодився, коли я почув його пояснення. Каже: розумієте, євреї навчають своїх дітей з дитинства на пам'ять, вивчають слово Боже. З дитинства євреї маленькі вивчають Слово Боже на пам'ять. А як ви думаєте, слово Боже може умудрити розум людини? Чи може воно направити думки людини, чи узлагодити, систематизувати? І тому каже наш народ розумний? Дійсно, так і написано про слово Боже. Усе писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала до всякого доброго діла готова. Кожна людина, яка наповнює себе Словом Божим, стає досконалою, а отже, і розумною. В 13 вірші ми читаємо, що зробили ці сатрапи після того, як побачили, що Даниїл продовжує молитися. Тоді вони підійшли і розповіли перед царем про царську заборону. Чи ж не написав ти заборони, що кожна людина, яка буде просити аж до 30 день, від якого будь Бога чи людини, окрім від тебе, царю, буде вкинена до левічої ями? Цар відповів та й сказав: це слово певне, як право медян та персів, що не може бути відмінене. І, звісно, що після цього він змушений був кинути Даниїла до левічого рову. Трохи незрозуміла поведінка цього правителя. Він поважав Даниїла, поважав його Бога і, тим не менше купився на таку дешеву пропозицію, дозволив, щоб йому поклонялися, як Богові. Як я вже казав, ну дуже схоже на те, що вчинив Навуходоносор. Той теж знав Бога, але тим не менше хотів, щоб люди йому поклонялися. Як пояснити цю поведінку Дар'ї? Я думаю, що тут він навіть не думав про власне поклоніння, а це стабілізація Мідоперсидської імперії. Тобто, знаєте, коли перехідний цей період між Вавилонською імперією і Мідоперсидською, йому треба було отримати максимальну лояльність від усіх, хто якось при владі. І йому треба було, щоб ця лояльність ідентифікувалася якось. Я думаю, тут саме про лояльність до нового керманича, до нового царя йдеться мова, а не про ідолопоклонство і служіння. Це перше. І друге, що маємо зауважити, що також у Дарія є прогресія в цьому розділі. Прогресія саме в пізнанні Бога. Подивіться, все ж таки він в якийсь момент. Переживаючи за Даниїла, він в якийсь момент, напевно, чи вагається, чи в ньому є така невпевненість, а як відбудеться те все, чи виживе він, чи не виживе. І потім він, зранку, рано, він біжить туди і кричить: Даниїле, чи зміг Бог тебе врятувати? От, оце запитання, оцей крик, оце, ця жага до того, щоб знати зранку. Раніше говорить про те, що Дарій він був таким язичником, і ця історія для нього була також уроком Божої могутності, і він висловлює потім хвалу Господу, приславляє Бога. Всім нам відомо, як завершилася ця історія. Бог зберіг Даниїла, підступні сатрапи опинилися на його місці і були розірвані левами. А розділ завершується зверненням царя Дарія до імперії, читаю з 26 вірша. Того часу цар Дарій написав до всіх народів племен та язиків, що мешкали по всій землі. Нехай мир вам примножиться, від мене виданий наказ, щоб у всьому пануванні мого царства тремтіли та боялися перед Даниїловим Богом, бо він, Бог живий і існує повіки, і царство його не буде зруйноване, а панування Його аж до кінця. Він рятує та визволяє і чинить знаки та чуда на небі та на землі. Він урятував Даниїла від левичої сили. І той Даниїл мав поводження за царювання Дарія та за царювання Кіра Перського. І знову ми бачимо цей літературний прийом, цей паралелізм, чи як його ще можна назвати. Пряма мова царя. Тобто ми вже до цього звикли в книзі Даніїла, закінчується розділ прямою мовою Новоходоносора і потім прямою мовою Дарія. І ще одне питання: можливо, ось ця його постанова, це його закон. Він якось відгукнувся євреям, коли вони почали повертатись, от, На вашу думку, так ми знаємо, що рішення Кіра було прийнято про відновлення Єрусалима. І це також Божа воля, також чудо Боже. Але ну, тут велике запитання: якщо кір і є Дарій, то ми зрозуміли, чому це відбулося, так? Ось вам пояснення, шостий розділ. Тому що Дарій увірував, якщо він є кір, то кір увірував в Бога і прославив Бога, і не міг просто не відбудувати. Божий город не надати для цього всіх ресурсів. Бо потім ми знаємо, що там були, знаєте, злопихателі, які не хотіли, щоб відбудовувався Єрусалим і стіни города Єрусалима. От. І посилали вони до царя Персидського з тим, щоб там, знаєте, якось відмовити від цього діла. Але піднімалися знову і знову ті літописні, якісь чи то закони, чи ну, якась там архівація відбулася цих наказів. Піднімалися ті накази, і визначалося знову ж таки, що так він дав цей наказ. Чому дав? І от я сказав, або тому, що Дарій це є той Кір, угу. або тому, що Кір базувався на цьому досвіді Дарія і сприймав його для себе як авторитетним, і тому прийняв таке рішення. Які практичні висновки для себе ми можемо взяти з цієї історії про Даниїла, яку прочитали в шостому розділі? Дуже важливий висновок це відносно Божих дій. Бог в своїй премудрості і всемогутності, він іноді допускає дуже тяжкі і страшні випробування, але не залишає без уваги в таких ситуацій. Бог дозволив не тільки звинуватити праведного Даниїла, якому було вже 81 рік, але й помістити його майже в пащу. Голодних левів. Але це з іншого боку і не дивно, тому що люди не можуть передбачити наслідки того, що відбувається. Нам ця історія показує, що Господь, Бог, він не обмежений, в нього немає дефіциту можливостей. Він всемогутній, він Бог, який все контролює. Він Іноді може допустити випробування таким, знаєте, досвідченим, вірним, як сам пророк Даниїл, але при цьому він це все чітко і дбайливо контролює. Ви подивіться, сказано, що коли Дарій зробив те саме тим людям, що звинувачували Даниїла, то вони навіть не долетіли до дна рову, а леви написано розірвали їх. Як жахливо бачити, що Бог він все ж таки справедливий і дає по справедливості тим, які посіяли зло, отримати те зло. І ми десь, знаєте, десь жахаємось від цього. Але ми маємо від цього також, десь перелякавшись, заспокоїти і сказати собі, що не треба орієнтуватися на злівчинки, не треба орієнтуватися на той гріх, який роблять люди. Треба орієнтуватися на праведність, треба дивитися на отого праведного чоловіка, в житті якого також не все мед, в житті якого Бог допустив просто жахливу подію в кінці життя. Казалось би, той дідусь мав би вже. Кріслі десь там або на ліжку лежати і просто навчати нащадки в мудрості, але Бог допускає в його житті отаку просто страшенну подію, і ця страшенна подія дає і такий великий авторитет йому знову ж таки, і таку велику славу Господу. Можна зробити такий висновок: великі випробування для великих вірою. Якщо Бог посилає тобі в житті велике випробування, знай, Він тебе номінує на великого вірою. Від тебе залежить. Будеш ти великим вірою, тобто пройдеш ти ці великі випробування, чи ти знехтуєш такий шанс стати тим великим вірою, чоловіком? Наша молитва до Бога буде про те, щоб Господь допоміг всім нам стати великими вірою. На такій оптимістичній ноті ми і завершимо наше вивчення. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі, свої відгуки надсилайте нам за посиланням знизу. До нових зустрічей і нехай поблагословить вас Бог.